Добрий ранок! Сьогодні поговоримо з вами про те, чому ваш тайм-менеджмент не працює. Я Людмила Богуш, я власниця компанії BogushTime. Я навчаю людей тому, як, як їм використовувати їх час життя. І хочу сьогодні поговорити про те, чому тайм-менеджмент не працює. Справа в тому, що ваш тайм-менеджмент не буде ніколи працювати, якщо ви його не прив'яжете, не зв'яжете з вашою стратегією. Бо тайм-менеджмент – це ж начебто те, що, те, що ти робиш зараз. Зараз, сьогодні. Тобто дуже багато людей, вони вважають, що тайм-менеджмент – це тільки тактика, це тільки їхня операційка, і вони намагаються навести лад, налаштувати цю операційку. Але слухайте, ну якщо ви візьмете любу систему, то там перше, яке питання? Для чого? Для чого ви налаштовуєте цю систему? Що ви хочете від неї отримати? І якщо ти намагаєшся налаштувати свій тайм-менеджмент, але у тебе немає відповіді на питання, навіщо ти це робиш, для чого ти це робиш, що ти хочеш досягти або отримати а, в результаті, да, там десь там, десь там, у майбутньому, то ти ніколи не будеш налаштовувати свій тайм-менеджмент. І тому люди зриваються. Тому що якщо не пов'язувати зі стратегією, буде біда. Да, ну просто біда. Я вам хочу один приклад такий навести. У нас є жінка, яка проходила, ну, вона, вона багато чого у нас проходила, але ж вона на тренінг, на практикумі по розробці, розробці стратегії бізнесу, вона там щось собі намалювала, зробила, вирішила, що буде оце, оце, оце у неї в бізнесі. І потім, але я побачила, що вона намалювати це начебто намалювала, і а, усвідомленість в неї є стосовно того, що вона хоче для себе у бізнесі, в своєму бізнесі. Але немає впровадження. Якось воно гальмує, гальмує, ну не рухається вона вперед. І потім вона пройшла у нас практикум з, з розробки стратегії власного життя, коли, де вона відокремилася від свого бізнесу. Тому що власники, вони не можуть відокремлюватися від бізнесу, тому що вони про цей бізнес завжди думають. Вони все, все як вони живуть, все, через що вони проходять, воно підпорядковується цій думці. Як зробити бізнес краще, як зробити, зробити бізнес краще. Вони настільки про це думають, що дуже часто родичі навіть ображаються і кажуть, ти про свій бізнес думаєш більше, ніж про мене. Да, тому що у власника бізнесу в нього начебто і вихідних немає, розумієте? Не субота він про, про бізнес думає, неділя він про бізнес думає і понеділок, тобто двадцять чотири на сім. Чому? Тому що це його справа життя, це його реалізація. І він дуже добре розуміє, що він хоче з цим бізнесом зробити, а до того ще й відповідальність, тому що в нього є він сам, є клієнти, є, а є співробітники, працівники, бо він же не обов'язково сам всім це керує, але він завжди про це думає, як це зробити краще, як це зробити краще. І Е, от, і коли і вона от так само, вона ж про це думала, а тут вона прийшла на наш практикум з розробки стратегії життя, де є, я її навмисно, да, отак от відокремила і сказала: о, у тебе є ти, подивись на себе, як на справу свого життя. І вона ви зрозуміла, що те, де вона сама, власне, хоче розвиватися, воно не пов'язано з бізнесом. І вона не хоче залишати свій бізнес, але вона хоче додати в своє життя інші речі, тому що вона зрозуміла, відчула, що, ну, вона просто зрозуміла, усвідомила цю ідею про те, що вона занадто себе до цього бізнесу віддає. І що вона начебто себе відокре... вона себе туди просто, от вона туди понирнула і у неї нічого немає. І тоді вона почала розробляти стратегію власного життя, займатися додатковими якимись речами, і бізнес від цього так само виграв. Ну, і це так само вже, ну, це, це відомо, що якщо власник дуже-дуже сильно занурюється в бізнес, то тому тоді бізнес не розв'язаний, ну, він не розвивається. А чому? Тому що власник, він все може. Він може і продавати, і надавати, і виробляти, і рахувати, і домовлятися. Він все може. Да? І якщо він залізає в бізнес, то люди тоді перестають працювати. Якщо він лізе в керування, то а, рука, керівники да, вони, вони перестають керувати, вони просто так приходять: ой, власник прийшов, ура, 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 я можу тут нічого не робити. Ну, я начебто роблю, але більше я слухаю і чекаю на вказівки, які мені дадуть. Да? І тому власнику необхідно займатися чимось. Чимось таким, що його буде розвивати, але не буде його змушувати залізати в той бізнес і там щось робити за, за людей, які прийшли працювати в тому бізнесі. Але ж контроль необхідно мати все одне, там контроль а, фінансів, контроль, контроль а, виконання задач, контроль досягнення там якихось розви, розви, розвитку і так далі. Але ж повертаємося до стратегії життя і тайм-менеджменту. Тайм-менеджмент – це зусилля. Це коли ти себе в чомусь обмежуєш, це коли ти себе до чогось змушуєш, і завжди виникає це питання навіщо. Я вчора зустрілася з нашим клієнтом, студентом, менті, який зараз він, ми з ним працювали над масштабуванням, і ми цілий рік шукали спосіб масштабування, і він спробував. Але чому він до мене звернувся? Тому що він пройшов тайм-менеджмент у нас, ну, все, що можна було пройти стосовно тайм-менеджменту. Він розуміє, що йому потрібна підтримка, бо людина без підтримки не може. І він прийшов до мене за підтримкою, і ми просто шукали, щоб він не здався. Що він просто не здався, не сказав, все, я більше не буду. Він шукав, бо я була тією людиною, яка його там підштовхувала ззаду.
Позаду. І от вчора він мені розповідав, що нарешті він знайшов оце масштабування, яке його драйвить, від якого він насолоджується, в нього емоції. І це, от ви будете сміятися, але це не те, про що він спочатку думав. Не те, але він його це драйвить. І воно в тієї ж сфері, але не те, що він думав. І він мені каже, і я хочу це розвивати. Я зрозумів, я розумію, як це робити, в мене виходить, я ля-ля-ля-ля-ля. То він каже, мої уявлення про партнерство, вони були не такі. Я завжди шукав себе, я шукав собі партнера а, з точки зору, що мені хтось потрібно, я, але я хочу бути окремо, да, незалежним. І тут знайшовся партнер, який мені не запропонував незалежність. Навпаки, він мені запропонував залежність, але поставив мені оце-оце, і він показав ось такі, ось таке майбутнє, і я говорю, що вау, та це те, що я хочу. І це мене драйвить. То, любі мої, необхідно обов'язково мати стратегію життя, розуміти, куди ти рухаєшся, навіщо тобі всі ці, всі ці зусилля зараз, оці, всі ці, а, всі ці турботи, всі ці переживання і так далі. Коли ти знаєш навіщо. То я вам вважаю сьогодні розробити такий перелік задач, які буде тебе рухати вперед, у твоє майбутнє. І коли ти себе питаєш, навіщо, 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 от, от довіряй мені, ти знайдеш відповідь. Може, це не буде сьогодні. От як от у цієї людини, в нього йшло а, півтори роки на те, щоб себе знайти. Але він щасливий зараз. От скажіть мені, будь ласка, півтори роки життя, вони варті того, щоб отримувати задоволення і бути щасливим? Хтось каже, ні, це дуже-дуже-дуже довго чекати. А я вам можу сказати, що воно того варте, бо знайти своє задоволення за півтора роки, це, ну, це прям зовсім нічого, прям зовсім нічого. Бо багато людей проживає все своє життя і так і не знаходить своє задоволення і свою самореалізацію. Коли до нас приходять на тренінг по розробці стратегії життя, ми на це, ми цьому присвячаємо, присвячаємо п'ять годин, і за п'ять годин людина дуже-дуже, да, дуже просувається стосовно розуміння того, що їй подобається робити і як їй подобається жити. То я вас запрошую, ми, ми, а, до речі, ми вже на лютий поставили, але ж ви можете реєструватися прямо зараз. Да? Просто чому, чому тягнути кота за хвіст? Коти цього не люблять. <laughs> Так, на сьогодні перелік задач, тайм-калькуляція, зробити розклад, подивитися, щоб все складалося. Сьогодні дуже гарний, ну, у Києві сонячний, зимовий день, мінус десять, прям Справжня зима прийшла. А ви вже спланували собі новий рік? Я вже вирішила, де я, я, де я буду зустрічати новий рік. Я вже навіть замовила готель. Тобто у мене вже, в мене вже там вже, вже все сплановано. І, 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 а, і ми ж проводимо, ми ж проводимо різдвяний спринт My Best Year двадцять п'ять. Тобто, приходьте, будь ласка, дев'ятнадцятого, дев'ятнадцятого грудня у нас майже буде, тобто ось наступного вівторка. <laughs> Все, приходьте, та, я вас чекаю.